Я бачила багато квартир у Кременці, але такого шедевру я ще не бачила. Підсвітка стелі та підлоги в унісон.
А тут буде розміщений гардероб. Тут може бути спальня дитяча, є ліжко та інші меблі. Улюблена кімната багатьох читачів, розділена від ванної кімнати стіною, роздільний санвузол, ніша для витяжки, а також зберігання приладдя, пральна машинка, сушильна та полиці. Чи доведеться вам тут жити, це вже не мені вирішувати, а вам. У цій кухні не тільки можна готувати, але й зорі рахувати. Стиль кухні продовжується у ванній кімнаті. У цій квартирі є також ще одна кімната, яка може служити як кабінетом, тому що є окремий вхід з під'їзду, так і ще однією дитячою кімнатою, тому що вона яскрава, така, яка затишна для діток. Спальня для дорослих оздоблена декоративною стіною.